Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як реагувати, якщо діти перебивають вас під час розмови з іншою людиною. Що говорити, щоб це було максимально корисно для розвитку дитини і для розвитку ваших стосунків з дитиною. Зазвичай, якщо дитина нас перебиває, ми говоримо: не перебивай, так не можна, так не чемно. І це не корисно для розвитку дитини, тому що блокування будь-якої потреби дитини веде до гальмування розвитку її емоційного інтелекту і погіршує наші стосунки з дитиною. Як корисно реагувати, якщо дитина перебиває нас під час розмови з іншою людиною? Треба сказати цій людині: будь ласка, почекайте хвилинку. Потім опуститися, встановити контакт очей з дитиною нашою і сказати голосом, сповненим поваги, любові, спокійно: Васю, будь ласочка, почекай мене. Я завершу розмову з пані Наталією, а потім звернусь до тебе. А ти поки що пограйся кубиками, побудуй будинок для котика. Тобто ми пропускаємо блок «не можна», «нечемно». І ми говоримо, як можна і як чемно. І переключаємо увагу на якусь цікаву діяльність. Далі ми продовжуємо розмову з людиною. І якщо в цей час Вася знову нас перебиває, ми реагуємо максимально так: чш, чекай. І тільки коли ми розмову завершили, тоді ми знову якісно встановлюємо контакт очей з нашою дитиною і говоримо: Вася, дякую, що ти мене дочекався. Навіть якщо ваша дитина там вас сіпала, мамкала або папкала і скиглила. Васю, тобі було важко, але ти мене дочекався. Дякую тобі. Наступний раз давай домовимося, якщо я розмовляю з іншою людиною, ти підійди до мене тихесенько і поклади свою долоньку мені на зап'ястя. Це буде наш таємний знак. Я буду знати, що ти до мене звертаєшся, що тобі потрібна моя допомога. І я завершу думку або завершу розмову, потім звернусь до тебе і тобі допоможу. Звісна річ, за один раз дитина це правило не запам'ятає. Знову і знову буде вас перебивати. І вам треба ще кілька разів спокійно, чемно дитині це правило нагадувати. Якщо дитині вже 2, 2,5, 3 рочки, ви можете розіграти ляльковий театр. Дві ляльки розмовляють, і третя лялька, яка грає роль дитини, отак от підходить і кладе руку там на зап'ястя. Ви можете свій таємний знак придумати.
І чекає, і потім мама обіймає дитину. Мій досвід роботи в класі тодлерів показує, що діткам десь тиждень потрібен, щоб це правило вивчити. І потім вони підходять, якщо я даю презентацію навчального матеріалу якійсь дитинці, а інша дитинка мені кладе руку на плече і чекає, поки я до неї звернусь. І так само і я дію. Якщо нема чогось термінового, наприклад, сирена, і треба тікати в бомбосховище терміново. Якщо все спокійно, але мені треба щось дізнатися у дитини або якийсь режимний момент, я опускаюся на рівень очей дитини фронтально і чекаю, поки концентрація трішки зменшиться, і тільки тоді звертаюсь до дитини. Така повага розвиває у дитини повагу до себе, повагу до інших, розвиває емоційний інтелект, навчає приймати свої емоції і знати, що з ними робити, в яких ситуаціях, як ввічливо реагувати. І вчить чекати. Да? Чекати марудно, то я чимсь пограюсь, поки мама там договорить. Да? Колись я так свого племінника навчила цьому таємному знаку, коли він був маленький. Ми з ним користувалися цим таємним знаком. А потім він вже виріс, прийшов якось до мене в гості і сидів в соцмережах, мені щось термінове було, треба дізнатися у нього. І я підійшла тихенько і поклала йому руку на зап'ястя. Він аж здригнувся, що це з тіткою таке. А потім я побачила аж процес цього спогаду, що він згадав, і в нього аж очі зволожилися, так зворушливо було для нього, що він згадав, так було в дитинстві, а тепер я так роблю, його не перебиваю, а чекаю чемно, навіть якщо ми дорослі, це можна використовувати. Отак взаємоповага збагачує і утончує наші стосунки з дітками. Насолоджуйтесь своїми дітьми. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, діліться каналом «Словник щасливого батьківства». До зустрічі!